Да, підари запакували противника.
Наша милиция тоже в меньшинстве, они походу все геи. Так что давайте.
Лівацтво.
Неполноценные, блядь, одноклеточные.
Недолюстровані беркутівці ходять. І це у нас реформа, коли підарасів захищають, коли всілякі збочення захищають, все, що шкодить Україні, захищають. Всі перевідпускають. Оце такі у нас реформи, псевдореформи. І не за це Майдан стояв.
Ну и пусть все сопротивляются, все, мы завели и выходим, оперативнее.
Оце патрульна поліція, а не поліція. Захищають лівацтво. Інтереси України ніколи не будуть захищати. А як інтереси Москви або Заходу будуть спеціально захищати.
Подушки нові від дома, в яких по 30, по 40 років подушки.
Вибачте.
Це просто ганебно. Я як платник податку обурююсь, куди йдуть мої гроші. Ви розумієте, права людини одних, виходить, захищаються за рахунок інтересів інших. У нас суспільний договір в державі. Ми обираємо того депутата, якого мажоритарна більшість обрала. Чому більшість населення повинна це терпіти? Наша більшість нормальних людей, які платять податки в цій країні. Чому ми повинні дітей віддавати в ці сім'ї? Ви спитали в оцієї однорічної дитини, яку мають в сім'ю гея дати? Ви її спитали, куди вона хотіла потрапити? Це об'єкт торгівлі вже стала дитина. В яку сім'ю вона потрапить?
Нас з дитинства виховували, що парад – це свято.
Угу.
Розумієте? А зараз в країні йде війна, кожен день гинуть наші хлопці. Невже ми можемо щось святкувати? Ми проти взагалі військових парадів в такий час, не те, що про якісь гей-паради може казатись. І хто їх ущемлює їх в правах їхніх? Їх взагалі ніхто не помічає, ніхто давно не чіпає. Навіщо вони зачіпляють наші взагалі звичаєві права? Наша вільна нація, козацька нація. І звичаєве наше право – це наші дружини, це наші діти, а не мужелоство якесь. І цю статтю повинні повернути взагалі в Уголовний кодекс і переслідувати їх, якщо вони не розуміють, що інтимні стосунки повинні відбуватися вдома за закритими дверями і нема що це висвітлювати, то повинні тоді повернути уголовну статтю взагалі в Уголовний кодекс і розбиратися з ними на рівні законодавства. І взагалі, слава Україні! Слава нації!
Я... Що?
Вийшло скинути що-небудь?
Зараз.
А, вийшло. Блін. А, ну та ні, в мене інтернету нема. Михайло, в мене інтернету нема.
Ну от в мене та ж сама фігня.
Блокують. Блокують, щоб інформацію, а я тільки можу перекинути з фотоапарата, тільки як вдома буду. І це у нас демократія тільки для підарасів, для ворогів України. Смерть ворога. Понад усе. Підари погонник пакують противників гей-параду. Як ви пройшли люстрацію. О, привіт.
Здорово, как дела?
Це як, нормально. Я зараз можу.
Бахняку можешь, если?
Та я зараз як перезвоню цьому. Зараз, давай. Їдуть підараси. Підараси їдуть. Підар. Автобуси з підарасами. Підари. Автобуси з підарасами. Смердить від них. Да.
Каждый за себя.
О, ось.
О, что-то такое. Ого.
Підарасня біла свята, хоч порушують заповіді Божі.
А что там такое? Да, заповеди Божьи, как бы знал, у нас такого бы не было.
Інтереси України не захищають.
Ганьба нашій поліції цій, ви згідні з цим? Це ганьба нашій поліції, вони захищають, сьогодні захищають цих ЛГБТ, завтра будуть захищати наркоманів, післязавтра будуть захищати алкоголіків, педофілів і так далі, і так далі.
Алло, дивіться, там же будемо йти до райвідділку на Прорізні. Зараз будемо до райвідділку на Прорізні йти.
Ви розумієте чи ні? Це ганьба! Давайте скажемо всі ганьба!
Там затримали.
Ганьба! Ганьба! Ганьба!
Давай, я на театральній поки.
Ганьба!
На театральній поки, давай.
Ганьба! Ганьба! І я хочу сказати, що послухайте мене, не зупиниться, це є відповідь на це є протестуюча відповідь на цей парад. І не зупиниться, поки президент не буде в авторитеті і всі, хто прикривали цих голубих і так далі. Не зупиниться! І ми призиваємо всю молодіж стати на захист наших християнських цінностей. Це буде виродження нації нашої. Це буде, послухайте мене, це буде прокляття падає. І ми не зможемо стояти проти Путіна, проти сепаратистів. Це так по Біблії написано, так завжди було. Бог карає країну за ЛГБТ, за голубих, за лесбіянок, за це ізвращення.
Упав.
І Бог буде карати. І якщо ми не зупинимо це, то у нас буде проблема в країні. І тому я закликаю всіх здорових глуздом людей об'єднатись в одну силу.
Алло. Поки йди на театральну.
Якщо поліція не хоче слухати, значить хай получить. Ви згідні з цим?
Так, а потім до прорізні. А потім на Прорізні. Опа. Алло. Мусоровоз. О.
Відділі. РОВД. Ми зараз виїжджаємо туди. Там більше людей знаходяться затриманих, ніж тут. Тут на Прорізній теж є люди, але більшість людей знаходяться в Деснянському.
А. Ну да, це як коли був Майдан, так само знімали, так само провокаторами називали. Блін, дистанцію. Підерполіція. Типу спеціально створювали, що підарів охороняли. І охороняли корумповану владу.
Поліція. Захисники ЛГБТ. Ой, ще гром. Ой.
Ось вона.
Герценова. Прорізна.
Прорізна.
Ага.
Прорізна.
Реформи поліції. Сепарів відпускають, патріотів садять, підарасів захищають.
Геїв захищаємо.
І по їхній логіці, якщо патріот, значить гомофоб, а якщо сепар і підарас, значить і нормальний.
Це зараз людей, які знаходились на Дарниці, та людей, людина одна, яка знаходилась тут, вони випущені. 10 людей, з якими тільки що був контакт по телефону, знаходяться на Герцена 9, це Лук'янівка. На них зараз складається протокол, та їх швидко хочуть вивести прямо на суд. Зараз хочуть їх засудити. На Герцена 9 вони знаходяться зараз. Це район Лук'янівки. Доїхати туди можна 18-м тролейбусом. Ми висуваємо зараз туди. Да нема, бо тому що люди там не почали, я не знаю, нервувати. Вже люди знервовані. Людей затримали, людей побили там. Що побили? Ви побили, може ви били. Може ви били. От у мене є інформація, що ви особисто били. Ви били? Ви били, я питаю. Я запитав вас перший, ви били? Ви били? Ну що ти морозишся?
Короче, мораль цієї байки така: мусора, випускайте активістів.
Скажи, как есть. Зачем ты бил людей? Вот ты людей зачем бил?
Ой, тихарь знімають там.
Зачем? Кого я бил?
Мусора, випускайте активістів!
Всех бил. У тебя нет доказательств по поводу меня. А по поводу тебя встретимся в суде. Так зачем ты людей бил?
Активістів випускайте, мусорня!
О!
Хто з депутатів тут є, будь ласка? Та не, почекай, чекай, чекай.
Мусорня смердюча, я називаю речі своїми іменами.
Друже! Друже!
Я.
Ні, ще є там.
Ще є, кажуть, що ще є.
Там за звуки, это не дверь выбивают?
Групу школярів, будь ласка, підходьте. Я їх вчила тут чемно себе поводити. Ходіть сюди, молодь. Зараз я, щоб трошечки нас підвеселити і нам підтримати дух наш, я вам трішечки почитаю. Якби ж ти глянув, Святославе, що роблять з Києва дільці, яку співають тобі славу ті, що вже заживо мерці. Вони вже мертві, бо ніколи не лишать в душах добрий слід. Так, вони мертві, бо не знають, хто був їх прадід, хто був дід. В багатстві, в розкоші, у глянці, на мерседесах, теремах порозжиралися засранці, на грубих людських мозолях. На землю праведну батьківську пустили знову москаля. Забули слави міць дідівську, товаром стала вже земля. У них тепер все продається, і честь, і совість, і мундир. І тепер же кожному здається, що він скорив грошима мир. Забувши славу Конотопа, забувши Січ, забули гнів, ведуть вас з нами у Європу і московських слухають попів. Немає сил на те дивитись, як славу пращурів ганьблять, прийшли до влади, щоб нажитись, а люди що? А люд мовчать. Не гнівайсь, батьку Святославе, що Київ стойло для приблуд. Вони не будуть править нами, змете їх скоро вільний люд. Тож тримаймося, браття, і відстоюємо свої інтереси, захищаємо свої права, бо вони так само у нас зневажені. Гірше, ніж цих, що сидять, що їх відправила влада зараз у спокійних автобусах, щоб ми їх не били. Розумієте, бо їхні права ми попираємо. А наших прав бояться сказати, як вони знищили наші права. І як взагалі їх немає. Немає цих прав ні в кого, ні в дитини, ні в старого, ні в малого, ні в школяра, ні в студента. Лишились права тільки в голубих. Так ми маємо їх що тут почитати в державі? Хлопці, на фронт їх відправляємо, правильно? По лопаті в руки на фронт. Дякую, що слухали. Я ще розкажу сьогодні. Будь ласка.
Гора, Гора, запиши, будь ласка, на мобільний, на відео, щоб можна було розмістити.
Возвеличивают весь народ, а НС возвеличивают нацию.
Раз, раз, раз. Раз, раз.
Да.
Раз, раз.
А антисемитизм, шовинизм и так далее. То есть это
Увага, шовінізм. Значить, ситуація наступна. Останню людину, як тільки ми зайшли, почали випускати останню людину, його випустили. Затримали всього 10 осіб, їм інкримінують 173 статтю. Завтра о 10 годині на Дегтярівській 31.
А це тут поряд з Лук'янівкою, буде суд о 10 ранку у них. Їм інкримінують, ще раз кажу, 173 статтю.
Дрібна хуліганка.
Дрібна хуліганка.
Це адміністративне, скажи.
Да, це адміністративне правопорушення. Значить, дані людей є, їм надали адвоката. Коли ми зайшли сюди, вони почали випускати останню людину. Випустили останню людину.
Вторая и третья часть. Меня по ней хотели судить.
По сімох людях, якщо я не помиляюсь.
Голубих не закрили.
Це дрібне хуліганство. Адміністративне правопорушення, це дрібне хуліганство.
Це не кримінал, це просто буде штраф, або якщо ми завтра підтягнемося до суда, то просто їм скажуть, що немає нічого і відпустять і все.
Ситуація така. Начальник Герман Леонідович сказав наступне. Ну, тобто, їм самим особисто те, що відбувалось там, не подобається. Але затримували не вони. Ну, тобто, ініціативу по затриманню людей не за хуліганку, людей просто за те, що вони йшли з певною символікою, провели представники, хто там проводив затримання?
Хаки це національна поліція.
Патрульна, ні, це ж патрульна, це патрульна поліція. Значить, тут кримінальний відділ і так далі. Тобто вони цим не займаються.
Вони їм не підчиняються, вони їх сюди привезли і все.
Привезла патрульна поліція, затримали людей, нібито незаконно, але будемо розбиратись по цьому в суді.
А всіх вже відпустили чи ще ні?
Да, от коли ми зайшли, почали випускати останнього. Випустили. От, да, тут в цьому райвідділку всі 10 людей, які були затримані, вони відпущені.
Тобто всіх вже відпустили? Але щодо семерих буде...
Буде суд завтра о 10 годині. Дегтярівська 31А. Це тут поряд з Лук'янівкою.
Шановні друзі, хто не байдужий, давайте завтра підійдемо до суда, щоб навіть якщо адміністративне, вони написали адміністративно, це нічого якби немає, то страшного. Але давайте ми підійдемо, щоб поговорити з суддєю, щоб взагалі нічого не було. Тобто, щоб ці питання були закриті на суді. І ви згідні з цим?
Да.
Хто не байдужий, підходьте завтра на 10 годин на суд Дегтярівська 31А. І ми повністю закриємо це питання, щоб всі, хто приймав участь, щоб вони були захищені нами. Всім дякуємо за сьогоднішню протистояння, підтримку. Хто має бажання, підійдіть, дайте свої телефони. Ми будемо набирати цей рух, щоб повністю зупинити ці гей-паради по Україні, тому що вони зараз будуть розпространятися.
А ви хочете,